Одна з найважливіших подій в ході Хмельниччини була битва під Батогом, що відбулася першого-другого червня за сучасним стилем тисяча шістсот п'ятдесят другого року під горою Батіг біля сучасного села Четвертинівки Тростянецького району на Вінниччині. Передумови битви були досить прості. На загал невдала для української держави воєнна кампанія тисяча шістсот п'ятдесят першого року призвела до тяжкої Білоцерківської угоди, яка була укладена після трагічної Берестецької битви. Територія, підвладна Богдану Хмельницькому, обмежувалась лише Київським воєводством. Речі Посполитій поверталися маєтки у Брацлавському та Чернігівському воєводствах. Реєстрове козацьке військо знову скорочувалося з сорока лише до двадцяти тисяч людей. Гетьманщину було позбавлено набутого права вступати в міжнародні відносини з іноземними державами. Гетьман не мав права дипломатичних відносин. Також Гетьманщина мала розірвати союз із Кримським ханством, а гетьман зобов'язувався відіслати із Гетьманщини всі татарські загони. Звісно ж, козаки були невдоволені білоцерківським миром настільки, що Богдану Хмельницькому довелося їх силою втихомирювати. Правдою також було й те, що Білоцерківський договір був використаний Богданом для перепочинку і підготовки нового воєнного виступу проти Речі Посполитої. Після початку воєнних дій Білоцерківський договір в травні п'ятдесят другого року був анульований Богданом Хмельницьким. Тож в травні того ж року на Київщині та Брацлавщині спалахнуло повстання, яким керував наказний гетьман Степан Пободайло. Це видатна особа. Він народився в місті Носівка, це Ніжинський район сучасний Чернігівської області. Помер у Бихові у п'ятдесят четвертому році у війні за Велике князівство Литовське, коли наша Гетьманщина претендувала на включення В К Л у власні терени. Зараз це місто розташовано у Білорусі, центр Бихівського району Могильовської області. Він був гвардійцем Адама Киселя на самому початку, в сорок восьмому році, перейшовши з лав реєстровців до лав повстанців. І тоді козацький полковник Мартин Небаба, це був чернігівський полковник, він звернув увагу на досвідченого носівця і доручив йому командувати основною чернігівською сотнею. Але повернімося у п'ятдесят другий рік. Тоді, під час повстання на Брацлавщині і Київщині, польські залоги на чолі з нашим же русином, тобто українцем Адамом Киселем, були змушені покинути Київ. Тоді ж у квітні п'ятдесят другого року у Чигирині відбулася таємна нарада гетьмана з старшиною, де було вирішено готуватися до воєнних дій з Польщею. За попередньою домовленістю кримський хан прислав до кордонів України татарські загони.
Приводом до початку воєнних дій стало порушення молдавським господарем Василем Луполом союзного договору, адже, я нагадаю, він обіцяв віддати свою доньку Розанду Лупул за Тимоша Хмельницького. Це була сестра княгині Марії Радзивіл, дружини великого гетьмана литовського Януша Радзивіла. І на її руку був ще Пьотр Потоцький, син брацлавського воєводи Потоцького, та князь Дмитро Юрій Вишневецький і Марцин Калиновський, який згодом буде командувати польськими військами в битві під Батогом. Забігаючи наперед, я нагадаю, що наприкінці серпня п'ятдесят другого року Розанда таки вийшла заміж за Тимоша Хмельницького, і після його загибелі, прямо напередодні похорону Гетьманича, який відбулось вже наприкінці грудня п'ятдесят третього року, тобто майже через півтори роки у Чигирині, Розанда народила від нього двох хлопчиків-близнюків. Разом із ними вона деякий час проживала у Суботові, там її, зокрема, й відвідував антіохійський патріарх Макарій. До речі, було б дуже цікаво дослідити подальшу родослівну цих хлопчиків-близнюків, і, можливо, можна було б відшукати нащадків нашого Богдана. Тож, навесні п'ятдесят другого року загін Тимоша Хмельницького вирушає до Молдови, щоб укласти династичний шлюб між Тимошем і Розандою і домогтися виконання умов українсько-молдовського договору. Поляки, дізнавшись про плани Тимоша зробити похід на Молдову, наказали Марціну Каліновському розгромити козаків і поблизу Батога, на березі Південного Бугу, в долині недалеко від міста Ладижина, Марцин Каліновський влаштував на шляху Тимоша табір з п'ятдесятитисячним військом. Це було дванадцять тисяч польської кінноти, вісім тисяч жовнірів та близько тридцяти тисяч озброєних слуг. Також було ще чимало іноземних найманців. Перед табором була річка, на флангах ліси і болота, за табором гора Батіг, ну, ідеальні умови. Але Богдан Хмельницький дізнався про польські наміри і приспав увагу польського командування повідомленням про похід у Молдавію начебто геть невеликого загону козаків. Тим часом він зібрав військо, щоби завдати удару по поляках. В військо входили Чигиринський, Черкаський, Корсунський і Переяславський полки та татарська кіннота чисельністю близько п'ятнадцяти тисяч під проводом Нуреддина. Тож двадцять другого травня, за нашим стилем першого червня, козацькі війська і кримсько-татарські загони переправились через річку Буг, непомітно підійшли до польського табору в урочищі Батіг між річками Буг та Соп.
На північний захід від табору з'явився передовий невеликий татарський полк, який розмістився у селі Побірка. Польська кіннота одразу ж першою здійснила напад на татар, поляки вибили татар із поля, потім підійшли більші татарські сили і змусили поляків відступити до своїх початкових позицій. Кавалерійські дії тривали впродовж цілого дня. Коли ж на другий день із заходу підійшли основні сили української армії, розпочався вирішальний штурм польського табору вранці другого червня. З півдня атакувала татарська кіннота, а козацьке військо після кількагодинного запеклого бою здолало опір супротивника і увірвалося у табір. Польська кіннота заметушилася. Помітивши це, Марцін Каліновський наказав німецьким піхотинцям відкрити вогонь по власних вояках, тобто по цих утікачах. Козацька і татарська кіннота переслідувала втікачів, нищила або забирала у полон. Під вечір Тиміш дав наказ підпалити копиці сіна, щоб освітити поле бою. Заволодівши серединою табору, козаки пішли на приступ редутів, де закріпилися наймані німці, та вже до заходу сонця захопили і їх. Полякам вдалося ще трохи протриматися, але після прориву їхньої оборони козаками Івана Богуна доля битви вже була вирішена. Армія Речі Посполитої була розгромлена ущент. Сам Марцін Каліновський разом із сином Єжи Самуєлом загинули. Також загинув комендант німецької піхоти Сігізмунд Пшиємський, брат майбутнього короля Яна третього Собеського Марек і дуже багато іншої польської еліти. Тоді Польща втратила вбитими вісім тисяч добірних крилатих гусарів. Врятуватись від погрому вдалося не більше як півтори тисячі польської кінноти. Точні втрати козаків та татар в цій битві оцінювалися сучасниками як не більше тисячі осіб. Після закінчення битви Богдан Хмельницький викупив у Нуреддин Султана за п'ятдесят тисяч талярів всіх полонених поляків і наказав їх замордувати, пояснюючи такий вчинок помстою за Берестечко. третього-четвертого червня козаки були зайняті тим, що мордували від трьох до п'яти тисяч полонених жовнірів і челяді, попри протест татар і навіть частини козацької старшини. Після тотального розгрому крилатих гусарів польська гусарія так і не змогла відновитися вже ніколи в тих масштабах і в тих межах, у яких вона була усе шістнадцяте і сімнадцяте століття. Батозьку битву сучасники порівнювали з перемогою Ганнібала під Каннами в двісті шістнадцятому році до нашої ери. Ляхи мусили спішно покинути територію Гетьманщини, кордон знову проліг по річці Случ, це права притока Горині, зараз протікає в межах Хмельницької, Житомирської та Рівненської областей. Переможна битва під Батогом викликала повсюдні повстання козацької України проти поляків, і до початку липня на всіх землях України була повністю відновлена діяльність всіх національних органів влади, тобто полків і сотень.
Після цієї перемоги поляки почали спішно втікати до Польщі і навіть за її межі, так боялися помсти козаків. Однак тоді на заході України лютувала чума, і Богдан Хмельницький не ризикнув піти на Варшаву. Перемога козаків у цій битві і наступна облога фортеці у Кам'янець-Подільському змусили Василя Лупула таки виконати вимоги Богдана Хмельницького. Союз України з Молдавією було скріплено шлюбом Тимоша Хмельницького з Розандою Лупул, який відбувся в Яссах тридцять першого серпня тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Козацькі володіння простяглись далеко на захід, адже тодішня держава господаря Молдови Василя Лупола, яка після його смерті мала бути закріпленою за Тимошем Хмельницьким та його донькою Розандою, простягалася далеко на захід аж до Угорщини і Трансильванії. Перемога козацького війська під Батогом зміцнила міжнародне становище України. З Богданом почали рахуватися, власне, всі центральні і східні європейські володарі. А в дві тисячі другому році в пам'ять про битву під Батогом була випущена ювілейна монета у п'ять гривень. Я уявляю, як палали пукани в поляків від цієї монети. Це була величезна битва тих часів, в якій брало участь під сто тисяч із обох боків, і величезна перемога нашого гетьмана Богдана Хмельницького, авторитет якого був піднесений після цієї перемоги до нечуваних висот. Ми маємо пам'ятати про цю славну сторінку нашої історії. На жаль, такі епічні і такі славні сторінки в нас майже забуті. Це дуже прикро, друзі. Тож пам'ятаємо нашу історію, всі бувайте, і далі буде.